Історія Святопокровського кафедрального собору, давнього тринітарського монастиря, у 19 сторіччі була пов'язана також із діяльністю ще одного католицького ордену – ордену єзуїтів. Перші єзуїти з'явилися у Львові ще наприкінці 16 сторіччя. І від 17 століття тут існувала їхня школа, пізніше університет, а уже через кількадесят років вони почали експериментувати із новими формами освіти для того, щоб залучити більшу кількість шляхту, дітей магнатерії до навчання у своєму закладі. 1749 року професор Львівського університету Юзеф Ґльовер написав трактат «Idea collegii nobilium». Саме на основі цього документа було засновано навчальний заклад, шляхетський конвікт, шляхетський колегіум, у якому система освіти була зреформована уже не лише за зразками Ratio Studiorum, першого освітнього документа, але й з урахуванням новітніх вимог і потреб шляхетської молоді. Тут було впроваджено викладання географії, військової інженерії, окремими предметами викладалися історичні дисципліни, сучасні мови, наука фехтування, інструментальна музика, а також інші дисципліни, яких вимагав уже час від майбутніх сеймових діячів, від вихованців такого навчального закладу. Це були умови, які диктував час, це були умови певної освітньої конкуренції. Але цей навчальний заклад проіснував до 1773 року, коли рішенням римського папи Климентія XIV припинив діяльність орден єзуїтів і були закриті усі навчальні заклади. Секуляризаційна реформа Габсбургів передбачала закриття цілої низки монастирів, храмів на території Галичини. 1783 року припинив свою діяльність і орден Тринітаріїв. Храм став одним із католицьких парафіяльних храмів Львова, а монастирський комплекс був переданий спочатку під потреби німецьких колоністів як казарма, а з 1837 року за ініціативою губернатора Фердинанда д'Есте був переданий ордену єзуїтів. Тут, у колишньому монастирському комплексі тринітаріїв, було розгорнуто діяльність конвікту єзуїтів.
Було започатковано перебудову комплексу, зведено двоповерховий будинок для потреб конвікту, і до 1848 року тут тривали студії. Під час весни народів, революції, вихованці єзуїтів були активними учасниками навіть військових подій. Тут було створено загін Національної гвардії, який відстоював інтереси автономії. Саме тому після 1848 року орден єзуїтів припинив своє існування, конвікт був закритий, а комплекс знову переданий для потреб католицької церкви, для парафіальних потреб, а також частково для потреб університету.